Добрий день. Сьогодні Миколай Бейлович погодився нам розповісти, як пройшло його лікування після лазерного дроблення каменя лівої нирки. Я знаю, Миколай Бейлович, що ви і в іншій лікарні були, також консультувались з приводу оперативного лікування, тільки вам там відмовили, так?
Відмовили, и так я обратился сюда. Ну, я даже ошибся, что я в других лікарнях ходил. Не надо было никуда, просто прямо до вас. Тут у вас все на месте. Расследование и операция, все делается. Не надо ходить, не надо лишнее время тратить, нервы портить. У вас ну, просто все супер.
Дякую.
Высшая категория.
Дякуємо. Ми постійно над цим працюємо, ми постійно вдосконалюємося, щоб і пацієнти були задоволені, і нам самим було приємно працювати. Тому що коли ми бачимо от такі от для нас чудові слова підтримки, це для нас велике значення відіграє.
У вас просто, кажу, супер. Я могу всем сказать, чтобы никуда не шли, только до вас. В клинику Біляка тут персонал обслуживает день и ночь, ходят отдельные палаты с телевизором, ну все, так как и в гостинице. Человек даже не чувствует, что находится в лікарні. Просто супер все.
Дякую, дякую, дякую,
Дякую вам дуже гарно, що ви мене вилічили.
дякую.
Третій день після операції я вже домой.
От подивіться на людини. Третій день після операції дроблення камені лазером і вже їде додому.
Дякую. И сколько камней витягнули.
І скільки каменів.
Я просто не хочу показувати. Но.
І ви за рулем на машині, за кермом.
Да, сейчас иду, сідаю за руль та їду додому.
А Миколай Бейлович, я ще вас попрошу, Миколай Бейлович угорець. Я ще вас попрошу на угорській мові. У нас в Закарпатті багато угорців проживає. Ще їм скажіть.
Ну, megmondhatom magyarul is ugyanezt, tehát aki nem értette, nem kell járni sehova. Itt eljön az ember, mindent helybe kivizsgálnak, nem küldözgetnek egyik orvoshoz, egyik kórház, másik kórház. Eljöttem reggel, már délután operáltak. Itt helyben minden. Kivizsgálás, operáció. Két nap múlva megyek hazafele. Minden, minden, minden nagyon jó. Úgyhogy tudom ajánlani mindenkinek, akinek ilyen probléma, vesekő, epekő, jöjjenek a klinika Bilyaka.
Миколай Бейлович, я зрозумів nagyon jó, це значить дуже добре. І скажу вам köszönöm szépen.
Я теж вам гарно дякую за все.
Дякую. Дякую. Приємно мати з вами справу.
З вами теж.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі.